Твоїх віршів незнанна муза блукає й нині у світах, торкнеться ніжно струн таємних, і запалає щось в очах. Той спалах – дух наш нескоренний, незламна воля і снага. У край наш вільний, суверенний, не ступить ворога нога, не кане в літа наша мова, що пломеніє, мов зоря, бо ми завжди на варті слова. Ми рід один, одна сім'я, ота, що стала вільна, нова, де пам'ятають щирим словом Тараса, сина кріпака, чий голос лине крізь віки і закликає до єднання, освіти, щирості, братання, що світоч мудрості несе, з ним подолаємо усе.
Стає хмара за лиманом, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина, ніхто її не рятує. Козачество гине, гине славна батьківщина, немає де дітись.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано на схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та недовго, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Стала й весна, чорну землю з сону розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають. Рай та й годі, а для кого? Для людей, а люди не хотять на його й глянуть, а глянуть — огудять.
Треба кров'ю домалювать, освітить пожаром. Сонця мало, рясту мало і багато хмари. Пекла мало, люде, люде, коли то з вас буде того добра, що маєте? Чудні, чудні люди, не спинила весна крові, ні злості людської.
Отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо, за що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти. Жити та брататься ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднаться. Треба крові, брата крові, бо заздрощів брата є в коморі, є на дворі і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату, сказали і сталося. Все б, здається, ні. Накали сироти зостались.
Не дуріте самі себе, учітеся, читайте й чужого научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і не буде всім на землі безконечній веселого дому.
Схаменіться, нелюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благослови дітей своїх твердими руками і поцілує діточок вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясній, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
А люди виростуть, помруть, ще не зачатіє царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.